Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі в молитві Наша сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця до Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Душа, Боже, щоб день народження Церкви зволив видимо зійти на апостолів, щоб просвітити їхній розум, запалити їхні серця утвердити їхню віру і освятити їхнє життя. Під час цієї дев'ятниці благаємо тебе найсердечніше, щоб ти також зволив дати нам такі ж дари для нашого свячення і примноження слави Божої через Христа Господа нашого. Амінь. Читання: Хіба ви не знаєте, що ваше тіло храм Святого Духа, що живе у вас і якого ви маєте від Бога. І що ви вже не належите самі собі, бо ви куплені за велику ціну, тож прославляйте Бога у своєму тілі. Молитва Боже, поки ми живемо у плоті, ми боремось зі злом, Тож дай нам змогу з допомогою Святого Духа, що живе у нас, підкорити кожну спокусу і потяг, щоб ми могли жити вічно. Амінь. Отче наш, що є на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже, ти відкрив нам ворота вічного життя, вознісши Христа і пославши нам Святого Духа, дай щоб такі великі дари зміцнили нашу бідданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі в молитві Наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк. та... Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв з Господом Богом і Марією у серці.